Будинків-інтернатів такого типу, як на околиці Романова, на всю державу лише шість. На забезпечення установи тут не скаржаться, вихованці отримують усе необхідне. Найбільшою проблемою нині тут є недобудоване приміщення для денного перебування дітей.
Про проблеми можна говорити дуже багато, але е, такою е, нагальною потребою на сьогоднішній день е, це є, ми ведемо реконструкцію приміщення денного перебування дітей.
Ціна питання добудови приміщення складає приблизно сімсот тисяч гривень. Голова обласної ради на зустрічі з колективом інтернату пообіцяв максимальне сприяння керівників області та депутатського корпусу.
І завдання влади, як і районної, як обласної влади, допомагати таким закладам, тому що там перебувають е, дітки, які потребують великої уваги від суспільства, як і в медичному обслуговуванні, як і в харчуванні, і багато інших є складових.
Ще однією проблемою у Романові є довгобуд головного корпусу тутешньої районної лікарні. Справа зрушила з місця лише в останні декілька років. На нове приміщення ж лікарі чекають вже не одне десятиліття.
У даному лікувальному корпусі він розрахований на двісті п'ятдесят ліжок, повинно функціонувати терапевтичне відділення на тридцять ліжок, пологове відділення, гінекологічне, хірургічне відділення і приймально-діагностичне, яке ми сьогодні бачили. До речі, зараз хірургічне відділення знаходиться також в пристосованому приміщенні, яке використовуємо, ну, не зовсім за призначенням.
Ввести в дію сучасне приміщення лікарні планують вже у нинішньому році. Для цього виділятимуть кошти з бюджетів усіх рівнів.
Роботи тут ведуться успішно, як ми сьогодні побачили. І я впевнений, що при належному фінансуванні цей довгобуд може бути введений до ладу до кінця ще цього року. І, звичайно, ми будемо відшуковувати кошти як з обласного бюджету, як з бюджету районного, Романівської районної ради.
Але все, що від нас залежить, ми зробимо. І обіцяю для вас отут, з чистою совістю, з відкритим до вас серцем, не тільки району. Помагала завжди, допомагаю і буду допомагати, скільки у мене хватить сил і буду працювати.
Перебуваючи у Романові, Йосип Запаловський також зустрівся з представниками місцевих громад, з-поміж іншого закликавши їх до більш активної та злагодженої роботи на користь інтересів жителів району.
Фінансового ресурсу.